Вітаю найчарівніших і наймиліших! З вами Афіша Вінниці. Саме прекрасній половині людства у всі часи присвячували поезії і серенади. За нас невтомно воювали і порівнювали з богинями. А ми, у свою чергу, берегли родинне вогнище, були ніжними і люблячими. Ось і цього тижня чоловіки роблять для нас найприємніші подарунки. Готуємось! Відомо, що вечір надає особливого блиску зіркам і жінкам. Саме тому вечір в компанії гурту «Ларус» з триб'ютом Океану Ельзи – це бурхлива суміш краси і гарної музики.
Мабуть, гурт «Ларус», він і є наш вінницький взагалі топовий гурт. І всі виступи їхні це супроводжуються, максимальним відвідуванням закладу. І виступи, а саме триб'ют на гурт Океана Ельзи, я вважаю, у них всі пісні топові Океана Ельзи. І, тобто, а вони, звичайно, вибрали найкращі пісні з гурту Океан Ельзи. І просто вони будуть дарувати максимум позитиву і максимум настрою нашим шановним жінкам.
Цього тижня в арт-пабі «Бірен Блюз» для вас виступатимуть такі музичні колективи. 5 березня гурт «Аверс», 6 березня гурт «White Snake», місто Кіровоград, 7 березня гурт «Sunrise», а 8 березня гурт «Ларус» з триб'ютом гурту «Океан Ельзи». В арт-пабі «Біфітер» на вас чекатимуть такі концерти. 4 березня гурт «Across the Road» з дебютним альбомом «З нового листка», а 8 березня стендап-шоу «Теренчук і Голубєв». До 8 березня Вінницький музей гончарного мистецтва підготував для жінок подарунок, який дозволить пригадати їм роль берегині. Це виставка писанок кращих майстринь України. Завітайте і дізнайтеся, як запрограмувати свою родину на щастя. Цього тижня в музеї гончарного мистецтва для вас відкрита виставка робіт українських писанкарок «Писанки українського Поділля». Цього тижня в краєзнавчому музеї ви побачите фотовиставку «Поділля 2014 Вінниця», а також виставку вишитих рушників Галини і Світлани Махонюк «Нев'янучий сад». До 7 березня музей імені Михайла Коцюбинського запрошує вас на виставку Руслани Шевельової «До пісні з квітами дорога». Цього тижня в театрі імені Миколи Садовського на вас чекатимуть такі вистави. 3 березня романтична драма «У неділю рано зілля копала», а на малій сцені сторінка життя великої співачки «Асо та Піаф». 5 березня комедія «Шалений день» або «Одруження Фігаро». А 6 березня трагікомедія «Осінь у Вероні». На малій сцені ви побачите комедію для дорослих «Замовляю любов». 7 березня для вас казка «Стережіться лева». О 18:30 фантазії на тему кохання «Ніч святого Валентина». А на малій сцені комедія «Адам одружується з Євою».
Цього тижня завітайте до лялькового театру на такі вистави. 7 березня комедія за мотивами української народної казки «Наш веселий колобок». А 8 березня естрадно-циркове шоу «Бука». Мрія жінки – бути жінкою мрії. 8 березня це заповітне бажання здійсниться в героїні однієї з найбільш очікуваних прем'єр цього року – «Попелюшки», яка зустріне свого принца. В головних ролях Лілі Джеймс та Річард Меден. У кінотеатрі Коцюбинського ви побачите пригодницьке фентезі «Попелюшка», анімаційну комедію «Губка Боб», комедійний екшен «Кінгсмен. Секретна служба», еротичну мелодраму «50 відтінків сірого» та історичний трилер «Гра в імітацію». Цього тижня кінотеатр «Родина» пропонує пригодницьку анімацію «Підводна країна чудес», україно-турецьку мелодраму «Люби мене», а також альманах українських короткометражок, до якого увійшли такі фільми «Сироїд», «Чотири півні», «В гармонії» та «Як Шевченко шукав роботи». Вчені кажуть, що найкраще на настрій впливає солодке. Тож артисти Вінницької філармонії підготували для вас найсолодший концерт – джазовий джем з родзинками Оксаною Славною, Олександром Остаповим та Вінницьким квартетом саксофоністів. 5 березня завітайте до Вінницької філармонії на приголомшливий концерт під назвою «Джазовий джем». Це вся мистецька програма на цей тиждень. З вами була Олена Закревська. Розквітайте і надихайте чоловіків на любов і мистецтво. До зустрічі!